Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я пропоную вам послухати казку про гарбузика Карапузика. Жив собі на городі маленький гарбузик, гарбузик-карапузик, кругленький, жовтенький, як сонечко, але трішечки сумний. Ех, зітхав він, усі овочі такі важливі. Морквинка для зору, капусточка для серця, бурячок зміцнює імунітет, картопелька наповнює енергією, часничок і цибуля допомагають боротися з інфекціями. А я, хіба я комусь потрібен?
Яка з мене користь?
Почула це морквинка і каже: "Ой, гарбузику, не журись, ти ще не знаєш, який ти корисний". Але гарбузик тільки головою похитав. Та що я можу, я ж просто товстенький і жовто-гарячий. Якось на город завітала господиня з кошиком. Вона зібрала моркву, картопельку, бурячки, капусточку, а потім зупинилася біля гарбузика карапузика. Ой, який же він гарний, раділа господиня. Саме він мені потрібен. Приготую для діток щось смачненьке. Взяла його додому, вимила, порізала, зварила кашу з молочком і медом. Увесь дім наповнився ніжним ароматом. Діти прибігли і вигукнули: "Мамусю, як смачно пахне! Що це таке?" Це гарбузова каша. В ній багато вітамінів. Вона дуже корисна для зору, для серця, для росту. Коли це почув гарбузик, аж засвітився від радості. Виявляється, він не просто кругленький, а справжній скарб для здоров'я. Того вечора він радісно шепотів із кухонної полиці: "Тепер я знаю, бути корисним – це найбільша радість у світі". І відтоді жоден гарбузик-карапузик на городі не сумує, бо знає, що гарбузики приносять користь людям і дарують тепло нашої красуні осені. Ось така казочка, малята. Дякую за увагу. До наступної казочки.